Кожне українське місто по-своєму є унікальним і цінним для культури всієї держави та займає певне місце в її історичному минулому. Проте не кожне місто може похвалитися таким чудовим природним ландшафтом, географічним розташуванням, унікальною історією та неймовірною гостинністю жителів цього краю. Світло, яке дає вода, так можна пояснити назву нашого міста. Ви, напевно, здогадалися, що мова йде про Світловодськ. Унікальний край на березі Кременчуцького водосховища, де поєдналися історія і сучасність. Місто щедро обдароване природними багатствами – сонцем, водою, родючими землями. Маленьке, охайне, гостинне, самобутнє та надзвичайно затишне, з кількістю населення приблизно 54 тисячі чоловік. Світловодськ, який за свою історію пройшов шлях від невеликого поселення до одного з найкрасивіших міст України. Знайомство з ним ми розпочинаємо з Кременчуцької ГЕС. В 50-х роках минулого століття в колишньому СРСР розгорнулась масштабна робота щодо спорудження гідроелектростанцій. Найпотужнішим проєктом стало будівництво на Дніпрі Кременчуцької ГЕС, третьої в Дніпровському каскаді ГЕС. Гігантське підприємство, якому відведена особлива роль в енергетичному комплексі України, наразі працює досить успішно, забезпечуючи народне господарство України дешевою електроенергією. На території міста знаходиться близько 10 пам'яток історії. Більшість з них пов'язана з подіями Великої Вітчизняної війни. Серед інших пам'ятний знак юним підпільникам Табурища, обеліск слави, пам'ятник Міг-19 на честь 5-ї гвардійської дивізії, монумент невідомому солдату «Вічний вогонь слави». З найдавніших часів зберігачами національної духовної культури на Україні були православні храми. На території Світловодська знаходиться собор Покрова Пресвятої Богородиці. Видатне культове спорудження розташоване в мальовничій місцевості і викликає незмінний інтерес як у віруючих паломників, так і у звичайних туристів. Особливе враження величі і неповторної краси від внутрішнього оздоблення собору, його стін, опор, фронтонів, купола та іконостасу. У 2006 році при храмі відкрито православний просвітницький центр імені святих рівноапостольних Кирила та Мефодія. Сьогодні це улюблене місце для багатьох світловодців, а залучення до віри тут поєднується із загальнокультурним та естетичним вихованням. Пам'ятка архітектури місцевого значення – Світловодський міський палац культури. Він був побудований у 1960 році і сьогодні є центральним осередком культурно-мистецької діяльності в місті. А відчути атмосферу традиційного українського побуту, взяти участь у майстер-класах народних майстрів можна в Світловодському державному міському краєзнавчому музеї, який є пам'яткою історії місцевого значення. В його фондах налічується майже 4,5 тисячі експонатів, що відображають історію краю. Географічно Світловодськ розташований у крайній південній частині лісостепової зони. Унікальні природні ландшафти, різноманітний рельєф місцевості, велика кількість водойм створюють ідеальні умови для організації активного туризму в регіоні.
До послуг відпочиваючих об'єкти природно-заповідного фонду, дніпровські плавні, заказники, регіонально-ландшафтні парки. В центрі Світловодська розташований чудовий лісопарковий масив з концертним літнім залом на 2000 місць, чисельними атракціонами та тенісними кортами. На території парку біля центрального входу встановлено пам'ятник генію українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку, висічений із червоного граніту. В Світловодську можна не тільки чудово відпочити, але й оздоровитися. Бази відпочинку, міський спорткомплекс, яхт-клуб «Кристал», дитячі оздоровчі табори. В місті готові не тільки турбуватися про юних жителів міста, а й взяти на себе відповідальність забезпечити гарний відпочинок та оздоровити дітей з інших регіонів. Лікувально-оздоровчий потенціал Світловодщини підкріплюється екологічно чистою продукцією. Тут вирощують налиті яблука, різноманітні ягоди від смачної полуниці до елітних сортів винограду. Різноманіття сортів городини дивує навіть старожилів. Річки, озера та штучні водойми Світловодщини багаті рибою. Світловодський край – це не тільки свято природи. Туристи та гості міста стають активними учасниками всеукраїнських спортивних чемпіонатів та регіональних мистецьких фестивалів. Зі всієї України приїжджають гості на яскравий дитячий хореографічний фестиваль «Барви рідної землі», чемпіонат з вітрильного спорту, танцювальне шоу «Майданс». Тут, у мальовничому місті на Дніпрі, вони можуть взяти участь в козацькому святі, стрибнути через багаття під купальськими зорями та разом із багатонаціональною світловодською родиною відсвяткувати День міста. А також чудове свято День дачника, яке, до речі, вже стало традиційним. У такі дні у Світловодську панує справжній фейерверк емоцій і гарного настрою. Стати учасником будь-якого заходу, відпочити та оздоровитися, поласувати стравами смачної української кухні, яку вам запропонують в світловодських ресторанах і кафе, дуже просто. Перлина України поруч з вами, і назва її – Світловодськ.